Сьогоднішня моя розповідь буде про село Борщівка Ізюмського району, що на Харківщині.
І намагалася кожен день записати, які події в нас у селі відбувалися. От, ну і ті спостереження, які я особисто вела, які я чула від людей, що я чула про людей, ну, я їх записувала. Ніхто, в тому числі і я, не знали, що несе кожна хвилина, не те, що там кожен день. 16 березня ми вперше побачили ворогів на нашій території, які зайшли в наше село з пострілами. І потім повідомили мені, що мене розшукують. Поки вони гинули, тепер ми будемо гинути. Я всього тільки староста, і що в них там є, яка в них там техніка, де вона знаходиться, мені ця інформація не відома. Ситуацію вони призначили відповідального Бодуя Миколу Миколайовича як представника від агрофірми тут у нас в населеному пункті. Цей прапор, який є зараз у мене в моєму кабінеті, він був до середини липня, який у нас на флагштоці, його теж ніхто не знімав. Цей телефон був відібраний. В тому телефоні я знала, що там є запис, і він мимовільний запис, я його не встигла прибрати, і я знала, що якщо вони прослухають цей запис, то це для мене приговор. Ніхто нічим, ніхто нічого абсолютно у селі нічого не знав. От, але чомусь мені здалося, що вони могли б мене розшукувати і могли пострадати через мене люди. Чула мою розмову, запропонувала мені перебути деякий час у гуртожитку. Я погодилася, бо була ну, дуже погано одягнена. Ну, десь протягом години приїхали військові і мене забрали. Так, як і всіх забирали, мішок на голову, у підвал, допитували, не знущалися. От, але ну, кожне слово треба було зважувати, що говорити. От, і десь близько 7-ї години нас звільнили мешканці із дев'ятиповерхового будинку. Так я вийшла на волю. Ішла вулицею, сльози бігли.
А в голові теленькало. Я жива.
Це саме головне.
Я жива, я повернусь додому. Ми були безмежно раді, безмежно були раді і безмежно вдячні за визволення нашого села. У нас загинув захисник, герой, Чечельник Дмитро. Майже в перші дні під Ізюмом у березні місяці. Сьогодні ми прийшли провести в останню путь воїна-героя Чечельника Дмитрія Олександровича. Йому було всього 30 років. Путнік висловлює щирі співчуття батькам, рідним, близьким із приводу невимовної втрати полком. Хай буде світла пам'ять про нього. Переможця у номінації «Кращий сільський голова».
Що там, ану? І скільки приймало участь?
Після цієї окупації разом на плечі Миколи Миколайовича лягло чимало проблем, пов'язаних із товариством, з агрофірмою «Борщівське». Всі були до нього і питання, і претензії, і до того, поки за чиїмось доносом він теж не попав у підвал.
Сьоме чи яке, ну, троє суток <laughs> повністю.
В якій камері?
Третя.
Зайняли перше місце в Балаклійському районі.
Да.
Оце спорт ваш. А як з гуманітаркою взагалі?
Нормально, дуже гарно. Даже не то, що нормально, а дуже гарно. Нас десь у тиждень, у 10 днів є гуманітарка. Це були прямо, прямо були в парк прильоти. Так. Бур'яни були величезні, високі. От, організувалися з людьми, повикашували, повигрібали. І дуже повернулося, сімей з дітьми повернулося. На сьогоднішній день у нас 87 дітей. 87 дітей. Дитячого майданчика, потім спортивного майданчика, потім це ж корабель будував, доріжки тротуарні, фонтан встановлювався. Ну і так поступово, поступово щороку щось робилося. Щороку граються, граються. От. Дуже, бачите,
Ось ми і на кораблі.
Тут у двір прилетіло, слава Богу, що тільки-тільки зайшли в хату. Могли бути жертви. На самому рівні.
Там быка нашли, да?
Да.
Да, там понаходили, да.
Там штук 15, наверное.
А вот там, где Урал подорвался, там ничего никто не разминировал?
Ні, там нічого нема. Там шмоття всякі, там нема.
Ні, МЧСники взагалі
Не-не-не, а других мин нету там?
А,
приїжджали.
Да.
наш. Я там був на тому.
Приїжджали.
А що воно таке?
Та то кусок.
Розпалюємо печку. Ну. Горить, да? Та ось.
Ну, при трьох не.
Здесь все тротуарной плиткой должно было положить. Да.
Ну да.
Понимаете?
Вона пуста, це вже.
Та що, вона ж отак.
<laughs> Ні, не так. Це з триноги пускають.
Ну, ви знаходите в мастерській агрофірми Борщівський після звільнення від рашистів господарства і села. Ми свою роботу зробимо. Ми
По полях, да, по дорогах.
Поля. По дорогах їздили, ну дорогами.
До окупації це ми тоді її назад повертали. А так вона вся по селу була, пороздавали ми по хлопцях, ну, кругом.
Хто де зміг?
Хто де зміг, да, той і ховали. Да.
Все автоматизовано, все чисто, все акуратно, все прибрано.
Дуже ого. А ось оце ось прильот, прямо оце сюди ось прильот.
Так що все нормально.
Все буде нормально.
Що ми лягаємо більш спокійніше, встаємо спокійніше, дякуючи вам, воїнам.
Як пережили окупацію?
Та як пережили? По-разному переживали. І важко було, і всю ми її, як, спочатку ми її виводили з ладу. Вивели, щоб вона не могла заводитися, щоб не то. Потім прийняли рішення, що її треба убрати від тілі. Ми її всю повністю розподілили царю. Схотілося, навірно, возродити імперію, захватити увесь світ. Україна — це не його була остання точка. Висок болів ще довше. Чим він мене вдарив, не знаю, чи рукоятка пістолет, чи чим воно там, током крутили. То от зараз ми готували поля під уборку, ми, там воно ж позаростало бур'янами, ми їх валяли, снарядів багато. По всіх посадках, оце де бачите посадки, це по горі, кругом окопи пориті, кругом вони стояли, кругом була партія. У нас два рази заходили. Ну, заходили луганчани з Краснодона. Це такі діла.
Магазинчик хороший. Все свіже, столько всего.
Хороший магазин. Хороший магазинчик, да.
Що ви про старосту скажете?
Про старосту. Староста у нас самая лучшая. Всегда, когда не обратись за ней, она всегда и поможет, и подскажет.
Торгували?
Ні.
Ні.
Це ось недавно тільки відкрилося.
Тільки недавно.
Да.
Сьогодні хочу винести велику подяку старості нашого села Шульзі Лідії Леонідівні за те, що вона внесла такий внесок в розвиток нашого села. І за те, що вона просто хороша, чуйна, добра людина. Велике спасибі від імені села Лідії Леонідівні.
А який парк відпочинку є в цьому селі? Це просто казка. Адже тут є всі казкові герої, і тому маленьким діткам тут дуже подобається. Хотілося б, щоб такі старости і такі парки були в кожному селі і в кожній оселі. Україна понад усе. Ми переможемо.